Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, традиційний вечірній випуск «Вечір». Ну, з чого почнемо? Почнемо з того, що підпишіться на мій канал, якщо подобається. Раніше дивилися. Якщо не дивилися і дивитесь зараз і сподобається, підпишіться потім, розповсюджуйте те, що я кажу, тому що ви єдиний допоміжник, можете допомогти мені. Ну, ви єдині до 11 серпня. І давайте почнемо з того, що у нас про Грузію поговоримо, проговоримо про готівку знову, що там буде, про літаки поговоримо, ще деякі теми затронемо, цікаві теми про лордів англійських. Так от, Грузія від нас все далі, далі і далі, друзі. Я думаю, що я не бачу, як і в Росії, там бажання людей змінити ту ситуацію, яка у них зараз є, на ситуацію до Європи, на ситуацію до вільного світу. Їм чомусь людям подобається жити так. Можливо, їм так краще. Я не буду на людей, як ото кажуть, наїжджати. Ну, вони не хочуть. Вони не хочуть, вони хочуть покарання Саакашвілі. Більшість людей чомусь хоче, якби вона цього не хотіла, вони б вийшли і змусили владу не вбивати людину в тюрмі. Як би вона не була винна. Це називається, ну, я не знаю, це садизм називається. І в цьому садизму приймає участь багато звичайних грузинів, хоча вони цього навіть не підозрюють. Так ось Україна, заявив президент, щоб ви видали екс-президента Грузії Михайла Саакашвілі Україні, тому що він є громадянином України. І тут, ну, оскорбився і сказав, що це оскорбительно, оскорбительно для Грузії. Вони ж на українській мові не розмовляють, на російській тільки. Это оскорбительно стало для грузинской стороны, сказал Ираклий Кобахидзе. Ну, чистый содержанец Путина, чистый содержанец Российской Федерации, коррупционер, вор, оно даже просто видно и слышно, вот когда человек так говорит, он говорит по указке. А указка – это когда за нее платят. Ты обязан это делать. Ось мені ніхто не платить. Я можу казати так, як я вважаю потрібним. Що б мені не писали. Ось я вважаю так, я так скажу. Я не хочу це говорити, я не буду це говорити. Можливо, я і вважаю по-іншому, але я це не хочу торкати. А оце я хочу, це буду. Це не хочу, це отак. А отак.
Ось мені ніхто не платить. Це те, що коли я казав, що правди за гроші не буває. Правди за деньги не буває. Правда буває голою. Розумієте? Так і тут. Ну, какое оскорбление, если страна говорит: «Отдайте нам нашего гражданина». Ну, така от ситуація, друзі. Йдемо далі. Є такий глава військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер. І ось в інтерв'ю радіостанції LBC він сказав: Україна. Ну, знаєте, щоб всім було зрозуміло, Україна. Та не чекайте ви літаків. Ідіть помирайте. Ідіть отам, отам, от, отам, от, хай вас молотять, колотять. А чому я так от це сприйняв? Да? Мені буквально ось ще до цього запису десь о третій, о другій годині десь позвонив брат, він зараз знаходиться в Донецькій області, він знаходиться там, 20 кілометрів від фронту. І позвонив, що загинув хлопець. Я його не знаю. Але вони їхали на Київ весною, підвозили його з Покровська до самого Києва, він сам з Вінницької області, танкіст, молодий парень, там, ну, від 20 до 30, вони настільки здружилися, да, хоча вік різний. Ну, він розповідав, а цей хлопець там зараз, там, на фронті, воює. Танк Т-72 у нього був. І ось він мені позвонив і каже, погиб Андрій. Ви знаєте, яке відчуття? І тут я читаю, а літаків вам не буде. А потім пише Кулеба. Україна не отримає F-16 до кінця контрнаступу, це сказав Роб Бауер. Навчання пілотів і техніків ще навіть не почалось в деяких країнах. А деякі країни просто тормозять це навчання. Ну, розумієте, графік тренувань ще треба з'ясовувати і устаканювати. І Кулеба про навчання українських пілотів взагалі, він також настільки розстроєний. І тут оце Андрій. Ви знаєте, у мене нема слів. А тут лорди. Лорди, сери, пери, мери там італійські. Да, два лорди, Ричард Балф і Роберт Скідельський. Знаєте що? Они пошли на п'янку до Андрея Келіним, посла Російської Федерації. І називали Україну безладною державою.
Називали Крим російським. Це лорди. Це англічани. Оце загибель Андрюхи, да? І оце все. Такий настрій був. Я навіть хотів скасувати вечірній запис. Коли о 5 годині дзвонить знову брат і каже: Андрій знайшовся, якось дійшли, якось йти. Так, 3 танки підірвалися на мінах, але хлопці там поранення були, але дійшли, все нормально, якось змогли, пройшли скрізь мінні поля. Ви знаєте, ну, а вони п'ють з Келіним. Водки їм мало, в жопу їм насунуть эту водку. Поставить, блин, лейки и заливать в сраку водку российскую. Пиндюкам этим за літаки, що їм піндюки? А як по-іншому на них казати? Як? Хтось мене навіть там поправляв. Ось ви були такі толерантні, так було все, у вас все чаще, частіше, частіше вискакують якісь слова. Які? Скажіть, а які до них треба приймати слова, словосполучення, ким їх треба називати? Хто вони взагалі ці ідіоти? Всі американські, вже вон англійські, європейські. Ідіоти є скрізь, які тормозять. І знаєте, що шкода? Що такі ідіоти є у владі країн всіх. Якби ж вони були отам десь, як он там Ілон Маск, ну і хай ідіоти зі своїми грошами там. Але вони сидять при владі і можуть щось вирішувати, і можуть пропонувати, і можуть впливати на рішення. Ось це, друзі, саме погане для мене. Ну і сьогодні виступив там Железняк, депутат Верховної Ради, і почав кричати, що все, все, не будемо переходити на картки, готівка як була, так і буде. Я хочу сказати, Железняк, я, здається, сказав і раніше, і не тільки я. Неможливо перевести Україну зараз на безготівковий розрахунок. Хоча це нормальна система, але її нема ніде в світі повної. Різні там, є хтось 70% безготівково, хтось там 76, хтось 50, хтось 60 з чим-то, різне. Здається, саме більше 80. Але повної безготівковки нема ніде, так неможливо. Так не буває.
А тим більше у нас неможливо. Мене друге тут збентежило. Знаєте, що збентежило? Що начебто я не чув, не читав, ну десь комусь казав, пишуть, можливо, <laughs> якщо ні, не знаю, що Шурма, який це пропонував, сказав, що це для того, щоб більше грошей приходило в бюджет, громадяни мало платять. Що? Я розумію, що громадяни виходять. Я сам кажу, як і підприємці не доплачують, як всі мінімізують. Так, це існує. Це існує, але купляти під час війни Роллс-Ройси, яхти, я не знаю, що, палаци, їздити відпочивати 5 разів на рік. Це нормально. Громадяни мало платять. Я вже сказав, що якби всі ті гроші, які наші багатії олігархи вкрали, взяти хоча б з них 15% від того, що вони вкрали, порахуйте. Нам і Америка не потрібна була. Ну, це я утрирую, потрібна була. 100% потрібна була. Але ми стільки всього купили. І стільки б відновили всього. Вам, друзі, навіть не уявити скільки. Ну і ось іще ось останнє. У Первомайську обстріляли Первомайськ Харківської області. Чого він Первомайськ, може, тому і обстріляли. Змінювати назву треба точно, ну але тут не до цього. Ось, як я записав, вже було 34 пострадавших, 9 дітей, понівечено 8 багатоповерхівок. Ну, і вам літаки, а нахрена вам літаки? А нахрена вам літаки? Вас вбивають? Та хай вас вбивають. Що? У нас же ж не вбивають нікого. В Америці ж не вбивають. Ні. В Іспанії ні. Ні. Італійці, ви на морях. Чешете між там, де чешеться. Все нормально, нахрена їм літаки цим українцям? Хто такі українці? Хто? Це ж так от Це так говорять звичайні європейці. Ми кажемо, нас підтримує, так підтримує. Але ж не весь світ, як і в Україні. У нас, і от люди не можуть зрозуміти, у мене була от розмова, люди, ну, от, друзі, ви розумієте оце до кінця? От хто розуміє, що як тільки включили Лепса на Дубровці, зразу до Лепса пішли гроші, а він частину цих грошей платив в бюджет Росії. А бюджет Росії робить ракети, які компоненти купує в Америці, а потім тими ракетами стріляє в Первомайськ. Ось ви не можете в це повірити, люди. Люди, я не знаю, як це довести. Що включили Лепса, вбили українця. Ви. Це перший істочник, це перша причина. Ми даємо гроші. Включили Фейгіна – вбили. Включили Латиніну – вбили. Включили Гордона – вбили. Всі, хто платить гроші в Російську Федерацію, а Гордон платить, у нього там хати є і квартири. Що б ви не робили з російською, от кажуть, Макаревич, Макаревич, я дуже поважаю «Машину времени», я взагалі фанат «Машины времени», но Макаревич є иностранным агентом в Российской Федерации. Что это обозначает? Это обозначает, он все финансовые дела ведет в Российской Федерации. Он не закрыл там ни счета, ничего. Он платит туда налоги в российскую армию. И мне говорят, почему ты того и того, вот Пугачев? Они все не ушли оттуда. Я не знаю за Невзорова. По-моему, и Невзоров там же его счета. Чого ж вони не знялися, не перереєструвались у Франції? А там податки великі, в Росії менше. Друзі, це не наші друзі. Вони тільки для себе і знову для своїх мальчиків. Як це зрозуміти? Як це довести людям? Як це пояснити? Ну, не знаю, як це зробити. Я по-всякому розповідав. І не тільки ж я, багато ж людей розповідають, що не можна цього робити. Не можна слухати їхні пісні. Не можна дивитися їхніх всіх блогерів, як і наших, є там Саша Шелест. Ну це ж чмо? Ну чмо? Ну це ж чисто азаровський подкидиш до Медведчука. Ну, друзі, ну як це не розрізняти? А наш Андрій Підірвався в танку. На міні, яку ми купили, щоб він підірвався. Ми ругаємо Порошенка, що він там, да, щось робить з Росією. Так всі робимо. А якщо з ким починаєш дискутувати, знаєте, як я чую? Та що там моя копійка? Так наші є ще й донатять їм. Та що там моя копійка, вона нічого, ось Україна торгує. Та що ж ви, блін, на когось? Це ж називається саме така, ну, блін, ну не можна. А якщо кожен не буде, то буде все нормально. Ви представте, скільки ми даємо їм грошей від того, що там продається Рошен по всій Росії. Розумієте? До того, що ми вносимо свою лепту в їхній бюджет. Ну, ось такий якийсь вечір у нас вийшов. Цікавий. Для мене цікавий. Ну, то ж те, що буває дуже, знаєте, не співпадає. Що для мене цікаво, то люди дуже не слухають. Коли я кажу за податки, що люди, ви 40% зароблених своїх грошей віддаєте в бюджет. 40%. Але ви цього не бачите. Вам кажуть, ви будете отримувати 10 тисяч, вас це влаштовує. Але те, що ви заробляєте сверх цих 10 тисяч, ще 6 чи 7, ви ж цього не бачите. Тому вам плювати. А ви їх заробляєте. І поки ми не зрозуміємо, що бюджет – це всі наші гроші. Ось кажуть, та з таможні, а хто в таможню платить? Та звідтіль, а хто звідтіль? Це що, нам марсіані принесли бюджет? Чи, я не знаю, вкрали цей бюджет, дали, а потім інші розказали. Це все, що заробляють громадяни України, оцей бюджет. Хтось каже, це великі підприємства. А в невеликих підприємствах хто працює? Ми працюємо. Нам не дораховують зарплатню. Нашу зарплатню мінімізують. Нам не купляють спецодяг, коли потрібно. Нам не купляють обладнання, коли потрібно. Люди, от як вони зрозуміють, що це все наше? І все, що ми робимо з росіянами, це йде на вбивство наших хлопців. Якщо це хтось не може зрозуміти, ну треба читати. 10 разів читати, 20 разів читати, вивчати, дивитись. Дякую вам.
Дякую, не знаю. Збився з тем, збився з усього. Друзі, я хочу подякувати. Вибачте мене, я хочу подякувати за ваші донати. Отак от як пішло. Щира подяка. Перерахувала людина о 10:17 на Приват24. Величезна подяка. Берднікова Наталія, величезна подяка. Галіцькому Дмитру, Левчук Євгеній. Вибачте мене, що я не спочатку подякував, а зараз уже в кінці. Дякую вам. Дякую.